Слава Україні! Вас вітає бібліотека Іваничука зі своїм проєктом «Усі_свої». Пиши, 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 цей світ ще прагне слів. Пиши, складай, зшивай в словах конструкти. Можливо, вдасться скласти сенси вкупу, і сенси запалять каскад вогнів, якими в боротьбі горітиме епоха. Пиши, пиши, цей світ чекає слів. Так хтось писав і небо запалив за обрієм століть. Давно писав, а яр огнем горить ще досі і дарує жар гарячих слів новій епосі, що кров'ю пише нові імена. Юрій Руф. Якщо ви закинете в пошуковик значення слова «руф», хто це був, звідки це слово з'явилося, вам виб'є дуже цікаві конструкти. Юрій Руф як римський поет і географ, Руф як римський філософ, стоїк, Руф – затвірник, чернець Печерського монастиря, політичний державний і військовий діяч. Ці імена були важливими для епох, для суспільства, для історії. А зараз в цьому пошуковику, напевно, додасться і творчий псевдонім, і позивний Юрія Дадака, якого ми знаємо під іменем Юрій Руф. Якщо зайти на його сторінку у Фейсбуці, то останній вірш, який він оприлюднив незадовго до своєї загибелі, а яка сталася 1 квітня 2022 року, це вірш дуже промовистий. Іржавий обрій вицвів з темноти, відтінком домни небеса палають, горизонтальні вогняні хвости в щілинах рваних хмар на виднокраї. Далеко в полі зблиснув терикон, гарячий диск на старт в зеніт піднявся. В туману вранішнього піні покупався новий світанок, і новий день зійшов на трон. Шукаючи інформації, матеріали про Юрія Руфа, натикнулася на вірші людей, які присвячені йому, на спогади про нього, і в декількох із них зачепило увагу слово «присутній».
Людина, яка пішла у засвіти, все одно залишається присутньою в нашому житті віршами, присутньою своєю ідеєю, присутньою своєю творчістю і з тим, що він умів гуртувати навколо себе людей і умів і жив заради України. Ось зараз буде вірш пам'яті Юрія Руфа. Ми ніколи не будемо говорити про тебе в часі минулому. Будеш бачити, відчувати, знати, ще не поснули ми, навіть ті, у котрих є на все своє власне бачення, бо є речі, які не заслуговують на пробачення. Бо є життя, які не закінчуються, лише здаються короткими, є пісні, які завжди співаємо до останньої ноти ми. Є ідеї, які ніколи ніким не будуть закреслені, є імена, викарбувані на серцях і через віки пронесені. Бо є подвиги, що ніколи не забудуться, бо є сльози, які не сохнуть, і кров, яка не змивається, бо є зерна, що проростуть навіть у пустелі, бо є люди такі, як ти, твердіші за скелю. Бо є поля, на яких замість пшениці могили, бо для помсти ти додаєш і додаватимеш сили, бо коли чуємо Руф, відповідь завжди одна – присутній. Ніколи в минулому часі про тебе, в теперішньому і в майбутньому. Це, напевно, така найвища оцінка не тільки творчості людини, а й цілого її життя. Пам'ятаємо своїх. Приходьте до нас. Тут, вони тут, тут усі свої.